Ще один прикольний новий аксесуар із нашої колекції на осінь-зима. Це ось така сумка-гаманець чохол на ремені через плече. Значить, що у нас є? У нас є одне основне відділення. Сюди можна класти, до прикладу, телефон великого розміру. Так? Сюди картки банківські, я не знаю, ще якісь картка доступу до Тесли і тому подібне. Все це отаким ділом застібається, але це ще не все. На звороті є ще одне ось таке відділення, як у гаманця. Сюди теж поміщається доволі великий телефон, застібається, і ви це все можете носити. Поклавши телефон в заднє відділення, ви всередину можете покласти, до прикладу, ключі, сюди карточки, готівочку і все. І вам більше нічого не потрібно, ваші руки вільні. І все це виглядає доволі стильно і прикольно. Кобура, чохол від Tarwa.